Добрий день вам, добрі люди. Нехай щастя з вами буде. Всім добра в тяжкий цей час. В лісі знову дід Панас. Друзі, я вже не міг мовчати, бо мовчали пташки, мовчав і я. Зараз вони трошки защебетали, і я думаю, пора й мені щось сказати. Мушу повернутись, бо побачив ось цього дружка, і вже я зрозумів, що далі я мовчати не зможу. І я почав сьогоднішню розмову словами хлопців-братів. Опа, вроді би ще один. <laughs> Поки я піднявся, а тут іще один. Я не дурю, я дійсно його зразу не бачив. Ось такий білячок. Почав словами хлопців, братів Гаврищаків, які ведуть на двадцять четвертому каналі Вісті Кремля. Добрий день вам, добрі люди. Ось. Бо я хочу, щоб в мене на каналі люди були добрі, яким цікава грибарка, походи до лісу. Але уже я помічаю, появляються панове, котрі хочуть прозиватися. Зараз.
Так ось, я мусив присісти, щоб не стояти, бо трошки ноженька моя дає себе чути. Вона в мене оперована в коліні багато років назад. Так ось ці панове, котрі хочуть вже прозиватися, я їм скажу, що я до цього був готовий. Був готовий, тому що я знаю, що їх кругом повно. Якщо вони не хочуть сидіти на каналі Олі Сливной Бачок чи Солов'їного Помьота, бо там нічого проти сказати не можна, бо найдуть, вони шукають, де би нагадити. Є вони такі. Я свій канал запускав суто для збору грибів по підказці товариша, бо казав, що в мене непогано це виходить. Але ми одними грибами не живемо. І якщо у нас в країні зараз біда, то про це не можна говорити за столом, а мовчати в іншому місці. Подобається це комусь чи не подобається, це ваші проблеми. Я говорю серцем. І ось, в одному з випусків я після слів «Слава нашим Збройним силам», бо я їх буду славити завжди, я сказав, щоб хочу, щоб швидше наступив кінець клятій педерації. Я від своїх слів не відмовляюсь. Це говорить весь світ, тому що ніхто не зможе жити спокійно, поки вони існують в цьому форматі. А я просто це все сказав вголос. Так що, кому не подобаються мої висказування, будь ласка, маєте гриби Рязані, гриби Казані, гриби в Сибірі, ходіть туди. А я не борюся за контент. Кількість підписників мені цікава. Цікаво, що люди підписуються, мій канал переглядають, я хочу ділитися своїми подорожами по лісі. Але хай мене буде мало, але українців чи іноземців, які бажають добра моїй країні, я за це гроші не отримую. Я просто хочу ділитися походами до лісу, де мені стало цікавіше навіть жити. Люди пишуть коментарі, я відповідаю. Я зараз приближу, бо я присів, щоб поспілкуватися. А вон там забив свою палку, де вона є, бо біля неї тільки що вроді було видно.
Аво. Ось, бачите, росте білий грибок. Я потім до них піду. А то, що мене назвали маразматиком, Бог вам суддя. Я навіть цій людині у відповідь сьогодні зранку присвятив вірш, бо там було сказано, как пропускает администрация Ютуба нацистские высказывания. Причем здесь гриби і політика. Відповім віршом. Якось в мене запитали, чом не люблю москаля. Хочу відповідь, щоб знали. Їх не терпить вся земля. Що є спільного в Ютубі, в політиці і в грибах, відповім вам, ой, нелюбі, скрізь однаковий бабах. Чи відбулось це на Сході, чи у Львові, чи в Дніпрі, б'є кацап і при погоді, і коли дощ йде на дворі, кацап життя людське губить, кров, крики, кров, людські плачі. Особливо падло любить він бомбити уночі. І війна не десь далеко, по всій неньці йде вона. Так в окопах ой нелегко, та усе ж кругом війна. Чи ти в школі, чи ти в вузі, на заводі, чи в грибах, на будові, чи десь в лузі, скрізь ти відчуваєш страх. Бо ніколи ти не знаєш, куди зараз прилетить. І дітей в цю мить ховаєш, бо так хочеться їм жить. Позбирав грибів, подихав, йдеш, щоб діточок обнять. Відкриваєш двері. Тихо, в бомбосховищі сидять. І не можна говорити про війну лиш на війні. Бог нам дав це право жити і казати це мені. Краще буду маразматик, аніж Путіна фанатик. Аж противно в нас в землі вас ховати, москалі. Чорнозем наш, трупи ваші, не хоче сприймати. Сидіть, гнийте в своїй раші, не йдіть воювати.
Якось так, друзі. Сьогодні зранку у нас ішов сильний дощ, я сидів в хаті, а те, що мене обізвали маразматиком за любов до своєї неньки України, мене це зачепило. Ось я сидів вдома і написав цей вірш зранку відповісти. Цьому не знаю, не пам'ятаю, він чи вона, коротше воно. А потім трошки погода прояснилася, і я в одинадцять тридцять уже був в лісі. Почав тихенько без слів. Я думаю, що хтось обрадувався, що діду замкнуло, говорить не може. Ні, я так специфічно почав тихенько. В лісі було дуже тихо, на початку самому знайшов перші грибочки. А зараз продовжуємо наш, наш похід. Ну що ж, йдемо по нашого гриба. Не міг його ніяк на камеру піймати. Я не професійний фотограф чи оператор. Ось він. Наш товариш біленький. Опа! Відламався, покотився. Нічого, ми його дістанемо. Я сьогодні трішки змінив свій маршрут від загально прийнятих. Бачите, яка краса. Потікає струмочок такий лісовий, такий по, по яру, гора справа, гора зліва. Я минулої зйомки вертався, і хто попереднє відео бачив, я вже до хати хотів, а мені гриби попадалися. Тож сьогодні я вирішив йти, кудою я минулий раз повертався, тудою сьогодні зайти заглянути. Ось такий красень. І я бачу, що по буковому лісі ще покрутитися можна. Гриб ще попадає. Ще понад цим яром знову ж таки ще один красень. Будь ласка. Ось він. Ось така лисичка гарна, досить немаленька. Цього року вони добре вродили. Лисички цього року є. Ось від сонця повернув. Все знімати неможливо, люди. Тому що я замічав, кинеш відео тринадцять-шістнадцять хвилин, переглядів вроді більше. Люди хочуть дивитися. Вже як минулого разу вийшло двадцять вісім вроді хвилин, вже люди лінуються дивитися, хочуть коротшого. Ну, що маємо, то маємо. Як виходить, так знімаю.
Це стара грибарська звичка. Як побачиш гриба, насамперед що робиш? Зупиняєшся і обійшов по кругу, чи нема де пари. Ну, гриб зараз ще не масовий, не дуже парами росте. Дивіться, який він красивий. Навіть здалека йдеш, а він такий красюк. Отакий бомбовозик. Ось. Їдемо. А цього разу спрацювало. Ось. Побачив ось цього хлопця. От. Покрутився. І ось тут є іще один хлопець. Ось такий. О. А потім глянув. Ну, парою не вийшло, бо три. О, я мусив патик свій тут забити, тому що потім не знайдеш. І такий ще хлопчина. Стрункенький, молоденький. Ось так. Таких три штучки. А ось іще один пасажир. От. І ви знаєте, мене вже починає відвідувати думка, що перериву між грибами не буде, бо бачу, що лізе молодий. Хвилин п'ятнадцять-двадцять я йшов і вже починало тягнути на поезію, бо гриби не попадалися. А тут підійшов, а в моху такий красивий молоденький грибочок. Але на поезію вже тяне. Ось такий хлопчик. Я не люблю і недаремно. В лісі гул та гам. І, здається, неприємно це навіть грибам. Ага, тут їх два. От чому він не хотів вилізати. Ого. Ого. Ось такий у нас варіант. Їдемо далі. Ліс він хоче дуже й дуже.
Тишини, спокою, і щоб не смітили, друже, в лісі ми з тобою. Прикро, дуже прикро поведінка людей в лісі. Дід сьогодні в лісі радий. І це неспроста. Грибарів всіх дощ настрашив, мені ж ляпота. Ось так. Гриба в лісі небагато. Що вже є, те є. Та у діда нині свято. Все, що є, моє. Так, лисички. Це вже дуже зарилося. Ще отака я. Ось так. Якби жила моя ненька, я б її спитався. Скажіть мені, що маленьким, чим я харчувався? Ох, то би був гриб, якби ж дав йому порости. Шапка би ще наросла, подай Господи. А ось іще один партизан. Як він гарно ховається в цих листочках. Ну, але ж я впертий. Я знайду. Черговий грибочок у нас. Ось так. Ось такий. Ось. Красавець. Ми вже близько від березини і вже починають траплятися червонячки. Перший пішов. Ну що, панове, сів я трішки перекурити, відпочити. І година п'ятдесят хвилин проведена в лісі. Вже є якийсь результат. Вже далеко за десяток біленьких, трошки лисичок настрілялося, пару сироїжок. Ось. Відпочинемо. Підемо далі. Ми ще сьогодні березину не відвідували. А ось і підберезничок гарний нам трапився. Ось. А поруч І ще один такий. Так. Ну а на закуску має бути щось красивіше. Ось він. Перший біленький нам сьогодні в березині. Красень, красень. Ось такий. Ще щось гарне трапилось, але поки не зірву, не побачу, бо лінувався нагинатись. Біленький, на такій тонкій ніжці і гарний. Що таке тут притулилось? Я не розумію. Я вам скажу, що я так і збирати вмію. Таких два білих браття. Ось. Будемо зараз переглядати. Одним разом двох зірвав. Зразу два їх. Ось такий ще нам попався красень з дірою. Кладемо. А поруч іще один. О, так і в лісі я не сам, бо вже бачив людей. Мабуть, буду з березини втікати, бо щось заскучив за білими. Ще такий козарик. Ось. Ось цікаво, чому людина повну баклажку до лісу може нести, має силу. Це просто страх. Мені стидно за наших людей, а вже додому порожньо сил не вистачає. От чому? Чому ми на когось нарікаємо, коли ми самі такі? Я не знаю, як же можна так ліс не любити. Ось так гадити по ньому і знову приходити. Я, друзі, вже на зворотній дорозі, але є ще місце на камері. Сироїжку таку гарну знайшов. А ось тут лисичка така гарна. Ось. І поруч ще дві. І така, і меншенька. Ось.
Так. Завтра це усім відомо. В лісі купа люду. Значить, дідо буде дома. Так, я дома буду. Друзі, закінчився наш черговий похід до лісу. Сьогодні п'ятниця, чотирнадцятого липня. Ось. Я вже на виході, грибочків позбиралося. Що саме ви бачили? Були і лисички, були і сироїжки, були і біленькі, пару козариків. Я знову радий, але це ще не завершення, це тільки початок нашого серіалу двадцять третього року. Так що хай вам щастить, всіх гараздів вам і вашим сім'ям і родинам. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! До нових зустрічей в серіалі Дід Панас знімав для вас. Пока.